І всім привіт, з вами broyaro, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft, але не просто грати. Я вам хочу показати 5 лайфхаків, як затролити друга. Перший. Приклад, ваш друг дуже любить читати і читає по одній полці в день. І бере їх. Наприклад, прочитав одну полку, ось в нього є, і ставить її. І там активується redstone. І зараз все взірветься. Ось як взірвався його будинок. Так можна його затролити. Друге. Наприклад, він грає у виживання. Ось зараз переключусь. Ось, переключився. Наприклад, він на якійсь скелі і хоче зістрибнути. Стрибає. І помирає, бо тут були сині бетонні блоки. Ну, для мене це смішно, бо ваш друг так впаде і а, я впав! І мінус його ресурси. Так. Третій спосіб. Ви просите у свого друга добути дерево. А зверху кріпер на нього падає і взривається. І мінус ресурси вашого друга, і мінус ваш друг. Четверте. Ви будуєте ось таку конструкцію. І сюди обов'язково ставите щось цінне. Він сюди заходить. І бац, <laughs> він не може вийти. І все. Ну, я тут щось зробимо так. Просто він не може вийти. І це досить смішно. І фінальний п'ятий спосіб. Ваш друг йде до себе додому. І тут бац, а тут риба фугу його б'є. Ну, це п'ятий спосіб, бо, по-моєму, його найменше людей знають. Ось такі 5 способів, як затролити друга, були сьогодні у відео. З вами був broyaro. Всім па-па-па-па.